Більше ста сорока тисяч соціальних справ надійшло за минулий рік до Вінницького апеляційного адміністративного суду. З них опрацьовано лише п'яту частину, а документи продовжують надходити у великій кількості. З цього приводу виникає незадоволення позивачів. Проте співробітники суду і так працюють на повну потужність. Їм доводиться засиджуватись на роботі до темна та на вихідних. Проте все марно, адже щоб розглянути таку кількість справ, потрібні роки.
Восьма вечора. На вулиці темна ніч. Робочий день вже дві години як закінчився, а у Вінницькому апеляційному адміністративному суді робота кипить. Зараз тут проходять вечірні судові засідання.
Судові засідання завершуються не завжди по закінченню робочого дня. Це може бути і двадцять перша година вечора, і двадцять друга година. В суботу і в неділю також суддя завантажений, він підготовлює проекти судових рішень.
Причина, через яку люди затримуються на роботі, полягає у тому, що в суді накопичилось дуже багато так званих соціальних справ. Їх за рік існування Вінницького апеляційного адміністративного суду надійшло майже сто сорок дві тисячі.
Уже більше тридцяти восьми тисяч опрацьовано. Передано суддям до розгляду з них уже на сьогоднішній день двадцять шість тисяч. Це вже не говориться про те, що до повноваження адміністративного суду входить і розгляд спорів щодо публічної служби, розгляд спорів щодо оскарження дій. Ось тільки мова йде за соціальні виплати.
За підрахунками фахівців, аби розглянути те, що назбиралось, потрібно близько двох років. Це не враховуючи нових надходжень, адже лише на реєстрацію одного такого документу йде щонайменше п'ятнадцять хвилин. Працівників же, які цим займаються, лише троє, а до суду щоденно надходить від п'ятисот до семисот нових звернень.
Ось, будь ласка, пошта, яку опрацьовують працівники, надійшла вона учора. За два дні ми навіть і не встигли опрацювати. Ось, і вже сьогодні вечір, майже кінець робочого дня, кінець робочого дня. Ось, але е, її кількість не суттєво зменшилася.
Аби розібрати паперові завали у кабінетах, довелося знайти місце для зберігання соціальних справ. Для цього задіяли підвальне приміщення. Справи описують і складають в ось такі коробки. На них зазначають номер, сторони та дату надходження. І тут, у цьому приміщенні, вони вже чекають своєї черги до розгляду суддями. Зважаючи на ситуацію, що склалася, чекати доведеться довго, адже на сьогоднішній день розглядаються справи, які надійшли у січні, лютому та березні дві тисячі одинадцятого року, зазначає заступник голови Вінницького апеляційного адміністративного суду Жанна Мельник-Томенко.
Відповідно до положень Кодексу адміністративного судочинства, апеляційний розгляд справи повинен бути здійснений на протязі одного місяця. На жаль, з такою великою кількістю апеляційних скарг, які надходять до суду апеляційної інстанції, це здійснити неможливо.
Тому ми, як і вимагає закон, на підставі черговості, яка встановлює автоматизована система діловодства, здійснюємо розподіл судових справ, і справа надходить до судді-доповідача. Суддя-доповідач у стислі, найстисліші терміни призначає справу до судового розгляду і постановляє судове рішення.
Аби ця проблема зникла, її потрібно вирішувати на державному рівні, зазначають у суді. А поки що маємо те, що маємо. Інформацію щодо руху своїх справ громадяни можуть отримати за телефоном гарячої лінії п'ятдесят п'ять п'ятнадцять двадцять, а також на офіційному сайті Вінницького апеляційного адміністративного суду.